Що хочеш, щоб я зробив тобі? Ці слова сьогодні Ісус промовляє до сліпого жебрака, який просить у нього про помилування. Іноді може так виглядати дивно, як це Ісус не знає, що потрібно людині. Навіть маємо місце в Святому Писанні, де є написані слова, що не клопочіться, що вам їсти, що вам пити. Отець ваш Небесний знає, що все це є вам потрібне. А тут Ісус питає жебрака, що хочеш, щоб я зробив тобі? І десь людина слабкої віри може подумати, ну, напевно, Ісус не до кінця знає людське серце. Можна поставити під сумнів, чи Ісус є правдиво Богом, чи ні. Але ці десь питання виникають, знаєте, через брак віри. Але коли ми заглиблюємося і думаємо про те, а що насправді Ісус хоче навчити цього сліпого жебрака, інших людей, які стояли поруч, і теж сьогодні нас з вами, то ми сприймаємо ці слова теж як певну підказку. Спробуємо зрозуміти, в чому є сенс цієї підказки. Це правда, що Господь знає наше серце, Господь є серцезнавець кожної людини, Господь знає про нас абсолютно все. Господь знає, що було, що є зараз, що буде, але Господь дуже хоче, щоб ми з вами теж в своїх проханнях до Нього були конкретними і щоб ми вміли чітко сформулювати свій запит до Нього або якусь свою подяку Йому. Дуже часто можна зустріти, знаєте, таку, можна назвати, абстрактну духовність. Коли десь можна запитати людину, в якого Бога ти віриш? Та, я знаю, щось там є на небі, високо. Я відчуваю, якась є сила вища. Але людина не може сказати, що її Бог є Бог Отець, Син, Святий Дух, що Ісус є і Богом, і людиною одночасно. Знаєте, така абстрактна духовність, і якщо пройтися так по катехизму трохи, то можна дійсно багато речей відкрити для себе. Але Ісус, ставлячи цьому жебракові Питання, він хоче зробити його віру не абстрактною якоюсь, але дуже конкретною. Хоче сказати йому, що я чекаю на конкретно сформоване тобою питання до мене, на конкретний запит. І так насправді Господь дійсно хоче, щоб ми приходили до Нього з чимось конкретним. Ми на літургії теж маємо дуже конкретні сформульовані питання, які, до речі, перегукуються з сьогоднішнім уривком, тому що цей чоловік каже: «Сину Давидів Ісусе, змилуйся надо мною». І ми кажемо теж різні прохання: Господеві помолімся, завершуються наші прохання. В мирі Господеві помолімся, за мир з висот, спасіння душ наших, Господеві помолімся. Це є майже той самий сенс фрази, бо він каже: «Сину Давидів», що є ознакою божества, змилуйся наді мною, тобто Господи помилуй, те, що ми відповідаємо також. Ось, і ми на літургії маємо укладені дуже конкретні, дуже чіткі прохання, але теж Господь хоче цьому жебракові і нам сьогодні підказати, що дивіться, я готовий справді відповідати і чути ваші дуже конкретно сформовані питання. І, напевно, в кожного з нас в серці є різні намірення, різні прохання, але ми можемо прийти на літургію і просити Бога в якомусь конкретному наміренні за ту чи іншу особу, за ту чи іншу ситуацію. Господь чекає нашої такої, знаєте, свідомої віри, де ми дійсно скажемо: Господи, я не даю собі раду з тою і тою справою. Будь ласка, поможи мені, довіряю Тобі. Це те саме, що зробив жебрак. Може, він соромився, бачите, інші люди сварили його, казали, щоб він мовчав. Він був край дороги, але Ісус допоміг йому знайти цю відвагу і через це питання, яке йому поставив, витягнув з його серця цей конкретний запит, який він мав до Господа Бога вже не один рік. Бог знає серце наше, але дуже важливо те, щоб ми усвідомлювали, що ми хочемо сказати Богові, за що хочемо подякувати, чого хочемо попросити. І саме так ми почнемо бачити дію Бога в нашому житті. Чули теж сьогодні, що віра без діл є мертва, і нехай Господь діє у нашому житті, і нехай Господь відповідає на всі прохання нашого серця. Христос рождається!